Доброї ночі, друже. Перш ніж ми почнемо цю подорож у часі, прошу тебе підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео. Це допоможе нашому вогнищу горіти ще довше. А тепер сядь поруч. Дозволь мені розповісти тобі історію, якої вже давно не чули. Світ спить, листя не ворушиться. Зірки висять нерухомо, я один, а переді мною вогонь. Його тепло нагадує мені про інше життя. Життя, яке було не сном, а правдою. Колись я жив у великому місті. Його храми піднімалися до неба, а кожна вулиця знала свою історію. Ми були народом майя. Ми знали час, розуміли зірки, ми будували з каменю і з віри. Мене звати... Ні, тобі це ім'я нічого не скаже, але я був тим, хто дивився на небо і вчився читати його тишу. Я рахував дні, я записував сни, я запам'ятовував. Мій народ не боявся смерті, бо знав, усе повторюється. Ми вірили не в кінець, а в коло. Кожна ніч – це просто ще одні двері. Сьогодні я відчиню їх для тебе. Я пам'ятаю, як пахло вечірнє повітря, як сходила Венера яскрава, наче вогонь, як храмові дзвони били без звуку, тільки світлом у серці. Мій народ жив у ритмі природи. Ми слухали джунглі. Кожен день був сповнений сенсу. Ми їли кукурудзу, білу, жовту, синю, кожне зерно було святе. Ми пили какао з піною, яку збивали дерев'яними ложками. Ми фарбували обличчя в червоне, коли молилися про дощ. Я бачив, як зводили великі піраміди. Ми не мали заліза, але мали волю. Каміння піднімали люди з піснею, з вірою, з потом. Те, що ми створили, не мало бути вічним, але мало бути точним, як хід небесних тіл. Я був серед тих, хто обчислював рух місяця. Я стояв на вершинах храмів, коли тінь змії повзла по сходах у день весняного рівнодення. Я знав, коли краще саджати маїс і коли найнебезпечніша година для душі. Я не згадую все одразу. Це небезпечно для старого серця. Але сьогодні я хочу згадати все, поки вогонь горить, тож залишайся зі мною. Слухай, не поспішай, засинай, якщо хочеш, а я говоритиму. Далі я поведу тебе в серце нашого міста, там, де камінь говорить мовою богів. Я народився в серці міста, де камінь мав пам'ять. Наше місто було величезне. Від першого світла і до останньої тіні його площі гули голосами. Люди йшли вулицями, несучи кошики маїсу, тканини, нефрит, какао, луска риб, слова для обміну.
Посеред міста здіймався головний храм, блідо-червоний на світанку, золотий перед заходом. Його схили були крутими, як долоні богів, і кожна сходинка, як дні нашого життя. Піднімаєшся, спотикаєшся, дихаєш важко, але йдеш. Довкола нього інші храми, менші, але не менш важливі. Вони були як музика, кожен мав свій голос. Один для дощу, інший для родючості. Ще один для зірок. Ми мали площу для ритуалів. Вона була гладка, мов обличчя юнака. Там збирались тисячі. Хтось молився, хтось грав у м'яч, хтось продавав пір'я кецаля, хтось слухав старого, як я, що розповідав байки про давніх героїв, будинки з глини, каменю, вапна, дахи з пальмового листя, дещо з обпеченої черепиці. У кращих домах фрески на стінах, барвисті, живі. У них наші історії, наші страхи, наші боги. Усе місто мало план, це не був хаос, це була карта небес. Наші вулиці прямували туди, де сходила Венера. Наші стіни говорили мовою вітру. Нічого не було випадковим. Ми вірили, що архітектура – це молитва, зроблена з каменю, що коли ти будуєш правильно, сам Всесвіт дихає рівніше. І ми будували без заліза, без колеса, але з розрахунками, точнішими за тінь під час сонцестояння. Я бачив, як прокладають дороги, білі, прямі, мов промені. Вони тягнулись до інших міст, до інших людей, до інших долей, але завжди повертались сюди, в центр. У місто, де кожна ніч як храм, і кожен ранок як молитва. Там я став тим, ким став. А тепер дозволь мені розповісти тобі, як жилося простим людям, що вони їли, в що вірили, як кохали, як працювали. Моє місто жило своїм ритмом, як живе серце в грудях. Кожен день приносив свої турботи і радощі, свої запахи і звуки. Ранок починався з того, що сонце повільно пробивалося крізь листя пальми дерев, огортаючи все навколо теплим світлом. Жінки піднімалися рано, вони готували їжу, розпалювали вогнище в своїх домівках, запах свіжоспеченої тортильї наповнював повітря, змішуючись із солодкуватим ароматом какао, яке варили в горщиках з глини. Кукурудза – основа нашого життя. З неї робили їжу, вона була святом і даром богів. Її сіяли, доглядали, збирали врожаї і дякували небесам за добрий дощ. Діти допомагали в полі, навчалися з повагою ставитися до землі, знали, що без неї ніщо не вдасться.
На ринку, що розташовувався на центральній площі, селяни продавали свої товари: пір'я яскравих птахів, вироби з нефриту, тонко виткані тканини, зерна какао. Торгівля була живою, голоси спліталися у мелодію, а угоди укладалися не лише словами, а й жестами поваги. Чоловіки ходили до лісу по дичину і дерева, приносили важливі матеріали для будівництва та ремесел. Деякі ставали воїнами, охоронцями міста, захисниками спокою. Вони не любили війну, але знали, вона іноді потрібна, аби зберегти мир. Жінки, окрім хатньої роботи, займалися тканням. Вони створювали одяг із кольорових ниток, який носили як знак статусу. Вони співали пісень, присвячених богам, і брали участь у церемоніях, підтримуючи духовне життя громади. Діти сміялися і гралися, але вже з ранніх років їм пояснювали про цикли природи і роль людини в них. Вони вчилися писати, малювали на корі фігових дерев, записували події, створювали свої перші знаки. Кожен вечір наші люди збиралися біля вогнищ, там вони ділилися історіями, співали, танцювали. Вогонь об'єднував. Він був серцем спільноти, символом тепла і світла серед темряви. Свята відбувалися регулярно. Вони позначали важливі моменти року. Ми святкували початок сезону дощів, вдячність богам за врожай, перемоги над ворогами, народження дітей. Кожне свято мало свої ритуали, музику, танці. В нашому житті було місце не лише для праці, а й для радості. Ми цінували гармонію між людиною і природою, між тілом і духом. Наші серця билися в унісон з циклами місяця і сонця. Я бачив, як з кожним днем ми ставали сильнішими. Мій народ розумів, що наше існування – частина великого кола. Ми не були просто людьми. Ми були творцями і зберігачами світу, у якому жили, але життя не було без труднощів. Часом наставали посухи, коли земля тріскалася від спеки, а небо мовчало. Кукурудза в'яла, і страх проник у серця. Люди збиралися разом, молилися до богів Чаак і Іцамна, шукаючи порятунку. Були і конфлікти. Між містами траплялися сварки. Іноді зброя звучала гучніше за слова. Війна забирала життя, залишала сліди на душах. Але навіть у темні часи ми не втрачали віри. Ми знали, після ночі завжди приходить ранок. І що кожне випробування – це урок, даний нам для зростання. Це було моє життя, просте, але наповнене сенсом. Я був свідком величі і смирення, радості і болю. І сьогодні, сидячи біля вогнища, я зберігаю цю пам'ять, щоб передати її тобі. Я належав до тих, кого називали хранителями знання. Ми, жерці, не носили зброї.
Наші руки були зайняті не списом, а книгою, не щитом, а вуглиною, якою ми писали на глині й корі. Нашими храмами були не лише кам'яні піраміди, а й тиша всередині себе. Знання – це те, що ми оберігали понад усе. Нам довіряли таємниці неба, ритм сонця і тіні, рух Венери, цикли часу. Ми вивчали календар точніший за будь-який інший, який знало людство в ті часи. У нас був довгий рахунок днів, цілі епохи, що приходили і відходили. Ми бачили час не як лінію, а як коло. І знали, кожна подія має своє місце, свою мить, свою вагу. Ми ділили життя на періоди. 260 днів сакрального календаря і 365 днів року земного. Їхній перетин означав особливі дні, дні сили, пророчі миті. Ми знали, коли час сіяти, коли лікувати, коли мовчати. Я пам'ятаю, як ми вночі піднімалися на вершину храму, щоб спостерігати за зірками. Там, де більшість бачили просто блиск, ми бачили рух, форму, знаки, і в тих знаках відповіді на запитання, які ставив народ. Коли приходив день сонцестояння, ми чекали, як тінь бога змії сповзе по сходах храму. Це означало, що цикл завершується, і новий починається. Люди приходили цілими родинами, стояли мовчки, слухали нас, і ми говорили їм не майбутнє, ми говорили ритм, за яким варто жити. Наші боги були всюди. У вітрі, у воді, в кожному зерні маїсу. Ми не поклонялися їм зі страху, ми шанували їх як частину великої рівноваги. Іцамна – творець, що подарував нам письмо і мудрість, Чак – бог дощу, без нього не буде життя, Кінічахау – божество сонця, яке несе світло і тепло. І навіть смерті ми не боялись, бо знали, що Мітналь, підземне царство, це не покарання, а перехід, смерть – не кінець, а продовження. Людина, що жила з честю, перероджувалась, її душа поверталась у дощі, у деревах, у новонароджених. Я бачив багато жертвоприношень, і хоча сьогодні це здається диким, для нас це був спосіб говорити з богами. Ми вірили, що кров – це життєва сила, і в особливі моменти її треба було віддати тим, хто тримає цей світ. Але не завжди це була смерть. Часто це були ритуальні проколи, молитви, сльози. Я й сам проходив такий обряд. На світанку перед зібранням я проколов шкіру між пальцями, аби показати, що готовий ділитися силою заради рівноваги. Ці традиції не були насильством. Вони були нашою мовою з космосом. Я навчав учнів. Молоді розумні хлопці сиділи навколо, ловили кожне слово. Ми вчили їх не лише писати і рахувати, ми вчили їх бачити, відчувати зміну повітря перед дощем.
Помічати зміну тону в голосі натовпу, розуміти, коли говорити, а коли мовчати. Ми не були просто читачами хронік, ми були частиною часу. Кожне знання ми не просто передавали, ми його берегли. І коли приходили темні дні, голод чи війна, саме знання тримало нас живими, бо той, хто знає, пам'ятає, а той, хто пам'ятає, ніколи не загубиться. І все ж, навіть у серці могутності, ми відчували: ніщо не вічне. Я хочу розповісти тобі, як прийшли перші знаки занепаду, як рівновага почала хитатися. Я пам'ятаю той момент, коли щось невидиме змінилося в повітрі, наче небо, яке завжди дихало разом із нами, раптом затримало подих. Спершу це були дрібниці. Земля, яка раніше давала щедрі врожаї, стала примхливою. Дощі почали приходити пізно, маїс не виростав таким, як колись. Люди скаржились, що кущі сохнуть, що плоди менші, що поле виснажене. Ми, жерці, дивилися на зорі, шукали відповідь у знаках, але зірки мовчали. І ми самі почали сумніватися не в богах, а в собі. Чи ми ще гідні чути їх? Народ тривожився, тиша богів лякала більше, ніж будь-яка буря, а разом із голодом прийшли суперечки. В містах, що колись були братами, з'явилися заздрість і страх. Почалися чвари за землю, за воду, за силу. Воїни, що раніше стояли пліч-о-пліч на святах, тепер рушили в походи одне проти одного. Я бачив, як сусіднє місто відмовилось від нашого союзу, а потім прийшли воїни. Вони спалили поля, вони зруйнували частину священного шляху, вони взяли наших людей у полон, і з того моменту ніщо не було, як раніше. Наше місто ще трималось, але навіть у його стінах з'явилися тріщини, не в камені, а в душах. Багаті стали багатшими, а бідні мовчали, але дивились інакше. Ті, хто ще вчора молився богам, сьогодні почали ставити під сумнів самі основи. Відданість поступалася втомі, мудрість – страху, гармонія – заздрості. Я спостерігав, як мій народ, який був як ріка, широкий, глибокий, спокійний, почав ділитися на струмки. І кожен струмок ішов у свій бік. З'явились ті, хто кликав до радикальних рішень. Хтось вимагав більше жертв, гадаючи, що кров відкриє небо. Хтось, навпаки, казав, що боги залишили нас назавжди, і немає сенсу більше молитися. Відкрито сперечались навіть жерці. Такого я не пам'ятав з дитинства. І все частіше, вночі, в тиші, я ставив собі запитання. Можливо, наша велич була лише миттю, Можливо, ми сплели таку складну тканину, що самі в ній заплутались. Навіть наші великі міста – Тікаль, Паленке, Копан – почали спорожнювати. Я отримував звістки, що там дедалі менше людей, дедалі більше мовчання, і ті храми, які колись гули молитвами, тепер стояли в тумані й тиші. Площа в моєму місті, колись місце свят, стала місцем зборів для сварок, ритуали стали коротшими, пісні сумнішими, люди більше мовчали, ніж говорили, діти більше бігали самі, ніж з учителями. Ми втратили гармонію, і з нею впевненість у собі. Я бачив, як наші рукописи зберігалися в потаємних кімнатах, бо з'явились ті, хто вважав їх небезпечними. Я чув, як молоді голоси питали: а навіщо нам ваші зірки, якщо нема що їсти? І я не мав простої відповіді. Занепад не прийшов одним днем. Він прийшов, як пісок, що повільно засипає храм. Спершу трохи, потім ще трохи, поки ти не помічаєш, що дах обвалився. Але навіть тоді, навіть у найтемніші ночі я відчував, доки є хтось, хто пам'ятає, ми ще не зникли. Я зберіг слова і пам'ять, і тінь тієї величі, та залишилося ще дещо, що я мушу сказати тобі. Про кохання, про втрату і про прощання з містом, яке дало мені все. У ті роки, коли місто ще жило, а не вмирало, я покохав її, звали Ішканель. Її голос був м'який, як ранковий вітер, а сміх, мов дзвін джерельної води. Вона була ткалею, її руки створювали візерунки, в яких пульсувало саме життя – вогонь, дощ, пір'я, кров, зерно. Ми познайомилися на одному з весняних свят, коли навколо все цвіло, і повітря було наповнене піснями й пахощами квітів. Вона сплела мені пояс із ниток кольору неба, і я з того дня носив його завжди при собі. Ми не мали багато часу. У мене були храми, у неї її родина, її ремесло, її обов'язки. Але в кожній миті, яку ми ділили, була повнота. Ми сиділи разом на кам'яних сходах, дивилися, як день помирає, а ніч розгортає своє темне крило. Ми мовчали, але наші серця говорили. З часом у нас народився син. Я дав йому ім'я, що означало «той, хто несе світло після дощу». Він був допитливий, сильний, сміливий. Я мріяв, що він продовжить мій шлях, стане хранителем знання. Він вчився писати, спостерігати зірки, розуміти знаки часу. Але одного року, коли посуха тривала надто довго, і народ вимагав відповіді, наш син зголосився вирушити в далекий похід, щоби знайти нові джерела води. Він не повернувся, його не вбили, ні.
Я вірю, він залишився там десь з іншими, почав нове життя. Але з того дня я щоночі дивився на південне небо і питав себе, чи бачить він ті самі зірки, що й я? А потім не стало й Ішканель. Вона згасла, як свіча вітряного вечора, тихо, гідно. У її очах не було страху. Вона сказала мені: пам'ятай нас, не як жінку і дитину, а як світло в твоєму житті. І я залишився сам. Місто навколо мене спорожніло, люди йшли. Хто в пошуках кращого, хто в розпачі, хто з вірою, що інші землі принесуть спокій. Я ще кілька років жив серед руїн. Дерева почали проростати між камінням. Вужі ковзали по порожніх сходах, дощ змивав написи з пірамід, птахи співали там, де колись лунав спів жреців. Одного ранку я зрозумів: настав час і мені йти. Я піднявся на вершину найвищого храму, востаннє глянув на обрій. Там удалені джунглі поглинали наше минуле, але в мені воно жило. Я пішов, несучи з собою лише дві речі: фрагмент запису про зорі і шматок пояса, який мені подарувала Ішканель. І ось я тут, перед вогнем, перед тобою. Можливо, ти з іншого часу, з іншої землі, і твоє життя зовсім не схоже на моє. Але я вірю, якщо ти дослухаєшся до моїх слів, частинка мого світу буде жити в тобі. Ми – майя. Ми не зникли. Наші храми не лише камінь, а ритм. Наші слова не лише символи, а пульс. І наше життя не лише історія, а пам'ять. Якщо ти пам'ятаєш, значить, ми досі існуємо. Дякую, що провів цей час зі мною. Світанок уже близько, а вогонь ще горить. Слухай, як тріщить дерево, це голос предків. Сонце знову підіймається, і ми разом з ним.